І кохати, і кохати. У чоло.
Ваш час, дякую.
Ще 3 минути, 3 секунди, 3 секунди.
Браво.
Але я хочу, щоб ти був не тільки біля мене, Жень. Я хочу, щоб ти був мені.
Бля, це пиздец.
Куди його мафію чи куди його приписати?
Мене переповнює доброта Євгенія. О, Женя Янович!
Бля, зупиніть час уже.
Ти всередині мене! Я граю як Женя Янович! О! Я Женя Янович!
Бля.
Я Женя Янович! Я не Олег Ляшко!
Може, ще й рубашку надів,
Це
Рви її, рви.
покричив.
все. Фейк, я Женя Янович, тому я думаю, що перший гравець точно червоний, а передаю слово далі.
Дякую.
Є.